Переходимо на трансляцію, постав лайк, а ми з вами будемо строїти цікаві теорії і, можливо, великого зговору і заговору. І так, поговоримо про Романа Семенченка. Мені здається, Юрій Бутусов дуже часто про нього запитує, де, що, коли. Це фамілія прям на слуху у таких журналістів, які копають, вміють максимально копати саме <clears throat> на таких, як вони. Так от, зараз я вам покажу ще більшу річ, яка мене дуже сильно, я негативно дивлюсь на цю зустріч. Значить, сидить Малюк зі своєю, як завжди, помічницею, як і Залужний разом з помічницею чи секретарем сидять, і сидять посли G7, і буквально це було сьогодні. Так що дуже свіжа інформація. Скажіть, будь ласка, а з яких це у нас, з якого часу голова СБУ спілкується з такими послами замість президента? Такі зустрічі має право проводити лише президент. Він начебто сидить на цій фото і хоче сказати: я президент. Я б дуже не проти бути президентом. Ну, а Буданов дуже не проти бути замість Залужного. І логічно сказати, що Ізраїль буде намагатися вбити Зеленського, ну, через когось в Україні. І от раптом абсолютно така, знаєте, от прям полетіли прям конкретно до Малюка. Дуже цікаво просто, про що вони там домовлялися. Він не має права спілкуватися від української нації про Україну, наше майбутнє, наші плани. Його завдання зараз автоматом воювати на фронті. Ну, на жаль, Залужний не хоче ні звільняти, грається з власним життям. Я хочу сказати, що подивіться, будь ласка, воно того стоїть. Є канал, який так і називається Бігус Інфо. Оце все відео на одну годину про Дениса, ну, Інфо, це вони так називають себе, да, там, це їх фамілія, де вони показують, до якого взагалі, до яких ручок докотилося СБУ. Да, у них є різні підрозділи, але мене цікавить зараз дуже цікавий підрозділ, з якого звільнили через цей скандал начальника департаменту захисту національної державності СБУ, от-от, за цей скандал. Тому що це і є той відділ Т. Там у них відділ З, Н, є М, тобто вони мають лише оці буквені нумерації. А це департамент Т. Я шукала, де той департамент Т? Да і ще і Семенченко там працює, якого зараз звільнили. Дякуючи Бігус.інфо, ми з вами дивимося всі разом оце відео всією країною і дивимося, як працює відділ Т. Вони займалися. Ну, там не три людини треба звільняти, залучили 30 людей, як кажуть Радіо Свобода, для того, щоб вони налетіли на оцих терористів, українських терористів, журналістів. Тому всією країною дивимося. А я абсолютно впевнена, скільки Зеленський, Залужний і навіть Буданов будуть на посту, ні,